Козинський Руслан Володимирович загинув 8 червня, героїчно захищаючи територіальну цілісність України. Просимо від об'єднаної територіальної громади, від всіх громадян України, Президента України, головнокомандуючого, Верховного головнокомандуючого Зеленського Володимира Олександровича нагородити героя орденом, яким вважаєте ви за потрібне, посмертно. І це буде і для його матері і дружини велика нагорода за те, що їх син так героїчно захищав Україну. І, можливо, в перспективі або й зараз доплата до пенсії старенькій мамі. Дякуємо президенту України Зеленському Володимиру Олександровичу, якщо він це зробить і нагородить. Він залишив.